Застала Юрка, що він щось робить. То Юрко. Ви все питаєте, де він є. Подивіться, який він красень в мене. <laughs> Юрко, що ти робиш?
Ми будемо тому жарити картоплю.
Будемо жарити картоплю.
Ось така борона.
Угу.
Ми ту дирку заваримо, почистимо. Нам потрібна буде болгарка така. Ось такий круг, корал, чистити ржу, відчищати до блиску.
І після того треба буде Юрка відмити.
Отаку штуку треба буде, не знаю, як вона називається. Окуляри.
Ага.
І навушники. Ну що, приступаємо?
Бо зараз буде жужжати сильно дуже.
Вона вже готова. З тої сторони.
Перекинув.
Ось так вона виглядає з тої сторони.
То така борона, що орають поля. Все, я тікаю звідси. Фу! Ото його після того потрібно буде відмити.
Вже почистилась внутрішня сторона, де буде жаритись картопля. Так. Ще потім буде випалюватися сіллю, вижарюватися в олії. І треба ще края заробити, щоб не були гострі, щоб не порізатися. Ну і ручки приварити, щоб було за що тримати. Ножки, ручки. Ось такого куска борони будемо вирізати цю серединку. То є зовнішній край. Обрізано. Ставимо зараз її під низ, під ту дирку, і будемо відмічати. Так, воно вже стоїть під низом. Кільце.
Для подальшого виготовлення борони нам потрібно буде ось такі ручки, ось такі гачки, гайки і болти. Три штуки. Ну що, приступаємо. І ще серединку треба заварити. Так, серединку заварили. Так. Потім будемо зачищати. Заварюємо нижню сторону. Нижню сторону заварили. Ось так виглядає. Якщо десь за першим разом не вийде, доварюєте трошки. Все. Приварюємо ручки. Ручки приварили. Приварили другу ручку. Розмічаємо місця, де будемо приварювати гайки, щоб було рівномірно. Тут і з тої сторони. Три штуки має бути. І будемо приварювати. Одна гайка приварена. Так, друга приварена вже. Ще зараз третю дамо. Ось сюди. Так, три ножки вже є готові. Зараз будемо розмічати і приварювати гачки для підвішування вогнища в тому місці. Так, один вже є підварений. Ось так. Зараз буду слідуючий приварювати. Так, приварили три гачки.
Будемо зачищати. Зачищати будемо ось таким кругом. Потім будемо повторювати ще камінь. Так, ручки приварені. Ось так виглядає нижня сторона. Ножки приварені. Ще лишилася зовнішня сторона. Так виглядає зовнішня сторона. Залишились тільки ножки. Ножки будемо робити ось такої арматури. Приблизно по 80 см. Обріжемо, приваримо болт, який закручується в борону. Так вийшли такі ножки. І будемо сюди приварювати. Ось такі там, де є у нас гайки на бороні приварені. І болти будуть скручуватися до гайки. Буде така ножка. Так, болти приварили. Зараз будемо зачищати. Отак виглядають ножки. Ще залишилося зробити вогнище, яке буде кріпитися до тих гачків. Все, борона стоїть на ножках. Осталось тільки зробити вогнище.